Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд садових ножиць для стрижки живоплотів Doukan Д К сто двадцять вісім. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це є великі ножиці з великими габаритами. Загальна довжина їх сімдесят шість сантиметрів, тобто і вони, от, ну, напевно, найкраще будуть підходити саме для стрижки живоплотів. Запаковані вони ось в такий от чохол. На відміну від дешевших моделей Doukan, цей чохол вже досить функціональний. Цікаво, що в нього є ось тут поліетиленова ось така накладка, де знаходиться кнопка. При тому всьому, що тут ще є окрема кишенька. Вона така от приємна на дотик. Це виконано взагалі з шкірзамінника. В цій частині він такий бархатний, і ось, як на мене, для транспортування цей чохол якраз ідеально підходить. І саме от в такому вигляді всередину тої комірки і треба упаковувати інструмент. Отже, як я вже згадував, ножиці ці великі, сімдесят шість сантиметрів завдовжки. Довжина леза по ріжучій кромці шістнадцять з половиною сантиметрів, але довжина леза до осьового вісімнадцять з половиною сантиметрів, тобто досить велике лезо. Тут, тут ми бачимо, що ріжуча частина від осьового трошки відступає, ну досить так відчутно відступає. Але це, ну, не шкодить ніяк, тому що і так оця внутрішня частина ніколи не працює. Вага цих ножиць тисячу десять грам, тобто трошечки більше одного кілограму. Лезо цих ножиць виконане з прокованої сталі, високовуглецевої прокованої сталі. І виробник символічно залишає сліди проковки, отої дрібної ковки, ударів молотком на поверхні самого леза. Ми добре бачимо, ось ця текстура, це є вм'ятинки на металі. З протилежного боку так само є цей візерунок. Така обробка робить сталь більш однорідною і більш витривалою. Вона краще тримає заточку з одного боку, з другого боку є міцнішою. З внутрішньої частини леза є невеличка заточна фаска, а з цього боку лезо спущено в ноль. Це є особливість виконання лез Дуканом і, в принципі, ну, це досить цікавий елемент, який дозволяє ножицям, особливо новим, краще різати. З внутрішньої частини леза традиційно для цього виробника є ось два таких упори, які запобігають закриттю глибше леза в лезо, коли ми закриваємо інструмент. Ці упори під час роботи досить інтенсивно б'ються одне об одне.
Осьовий простий, це є типовий для Doukan класичний болт. Ось єдине, що він тут виконаний в такому золотому покритті, так само, як і ось ці кільця. І виглядає це досить таки елітно, ну принаймні вишукано. З протилежного боку є теж такого золотого кольору або латунного кольору шайба. На цій великій шайбі знаходиться менша шайба, шайба гровера, яка створює натяг в осьовому вузлі. І тут так само знаходиться ось така от позолоченого кольору гайка. Гайка з фіксатором. Фіксатор запобігає цій гайці розкручуватись самовільно. Руків'я цих ножиць виконані з дерева. Яке дерево, я не скажу, воно має дуже дрібну текстуру, схоже на клен. Ну, можливо, я помиляюся, я не спеціаліст в породах деревини. В цій частині руків'я має насічки. Ось три такі масивні насічки, які запобігають ковзанню ручки. І цікаво, що ці руків'я не покриті, взагалі не покриті лаком. Тобто це є відкрита деревина з відкритою порою. Ну, плюс це дуже комфортне утримання, утримування в руці, тобто ну, приємно тримати непокриту деревину. Мінус, такі ручки, ймовірно, будуть забруднюватися, особливо при роботі брудними руками. На руків'ї ми маємо декілька наклейок. Переважно всі написи виконані японською мовою, то виконані іерогліфами. Єдине, що от в цій частині виробник вказує профіль леза. Ми бачимо, що на цих більш дорожчих лінійках інструменту лезо має ввігнуту частину. Ось в цьому профілі лезо має вігнуту частину. Тобто тут лезо дещо ввігнуте відносно ріжучої кромки. Відповідно, при закритті воно ніколи не торкається поверхнею лезо об протилежне лезо. І ось тут виробник зазначає, що рекомендований діаметр обрізки до п'ятнадцяти міліметрів. Тобто ці ножиці можуть обрізати гілку діаметром до п'ятнадцяти міліметрів. Лезо в руків'я кріпляться на традиційних цвяшках, ось в розріз, і посилене руків'я ось таким кільцем. А зараз подивимося, як ці ножиці стрижуть живопліт.
Для масивної стрижки, для стрижки на висоті, стрижки внизу, ось в такому вигляді. М-м, вони навіть дуже. Ну і руків'я дуже приємне на дотик. Придбати ножиці Doukan ді ка сто вісім ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.